І на віки віків.
За Богом бережену Україну нашу, за владу, військо і народ її, нехай помине Господь Бог в Царстві Своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
За всіх тих, хто боролися і борються за волю України, воїнів наших, волонтерів, лікарів, капеланів, всіх людей доброї волі, що сьогодні стоять в обороні держави нашої від ворога, супротивника, окупанта російського, за добре повернення їх додому, до своїх родин, за визволення поневолених, за віднайдення безвісти зниклих, за оздоровлення всіх тих, що в лікарнях, госпіталі, вдома хворими перебувають, за всіх тих, хто в дорозі і на чужині перебуває, за щасливу дорогу перебування і в свій час повернення додому і до своїх родин, за всіх іменинників іменин дня сьогоднішнього, щоб Господь Бог їх благословив, за всіх тих, хто нас любить, і за всіх тих, хто нас ненавидить, за всіх первинство храму цього святого, вас і всіх православних християн, нехай помине Господь Бог у Царстві Своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Доповнимо молитву нашу Господу.
Господи, помилуй.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За святий храм, за вірою, побожністю та страхом Божим входити до нього, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Визволення всякої скорботи і гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй. Господи.
Прощення, відпущення гріхів та провин наших у Господа просимо.
Подай, Господи.
Доброго і Божого для душ наших, мира світу Господа просимо.
Подай, Господи.